А ось, якщо видно, стадія розвитку яблуні. Далеко не всі яблуні такі розвиті в мене зараз. Десь плоди набагато менші. Радий бачити всіх на своєму каналі. Яблуня та груші вже відцвіли, вже формується завязь і нам треба робити обробку після цвітіння. Не буду все це діло розтягувати, розкажу, який фунгіцид Топаз і інсектицид Актара, і буду використовувати біоприлипач. 9-12 мл на 10 літрів бакову суміш і одну пачечку 1,4 грама Актари. І найважливіше 30 мл біоприлипача. От і буде вся наша бакова суміш. Перед тим, як показати, на якій стадії плоду я буду обробляти дерева, обов'язково вам нагадаю, обов'язково майте респіратор, майте повний комплект захисту шкіри, тобто повністю, щоб у вас кофта, штани, все закривало ваше обличчя, ваші руки і так далі. У мене з собою немає рукавиць одноразових, тож якось буду викручуватися, хоча б пакети обмотаю на руках, буде хоч якийсь толк. Ось, не переключайтесь. Забув сказати, що сьогодні 8 травня і саме приблизно в такий час ми будемо по такій стадії обробляти наше дерево. Погода має бути обов'язково, як і всі повторюють, це абсолютно правда, має бути безвітряна та приблизно ранок або вечір. Але в мене трішки ситуація не виходить. Не міг зранку, не можу ввечері, а буде дощ. Дощ збирається і нічого з цим вже не поробиш.